Добрий день, дітки! Про тварин складено багато казок. Послухайте одну з них. Чому рипить сніжок? А й справді, чому рипить сніжок? Не знаєте, то я вам розповім. Якось ішов лісом Дід Мороз, нечутно, по м'якому, наче вата сніжку. Стомився, присів на пеньок, а мішок з гостинцями поруч поклав, довгу бороду гребінцем розчесав. Дивиться, аж під ялинкою зайчик сидить і плаче. Дідусеві жаль стало зайчика. Підійшов до нього та й питає: «Чому це ти, зайчику, плачеш?» А той, схлипуючи, відповідає: «Заблукав, додому ніяк не втраплю». Здивувався дідусь. Отакої, заєць і раптом заблукав у лісі. Як же це могло статися? Все ще схлипуючи, куцохвостий розповів старому свою пригоду. Уранці він гуляв з братиками та сестричками на галявині. Їм було весело, так добре стрибати з розгону в снігові кучугури, що й не счулися, як мисливець підійшов. Пролунав постріл. Зайчата кинулися тікати, найдалі, в лісову гущавину. Забіг той зайчик, якого оце й зустрів Дід Мороз. Добрий дідусь заспокоїв малюка, і вони разом знайшли стежинку до заячої хати. А там уже зібралися його братики і сестрички, всі живі та здорові. Мама з татом уже ходили шукати свого найменшенького. Шукали, шукали, та вже й зневірилися, що він живий. Ото радощів було, коли побачили свого синочка, та ще й з Дідом Морозом. Дідусь Мороз привітав усю заячу родину з Новим роком, гостинці роздав, кожному по великій соковитій морквині, а на прощання, погладжуючи довгу бороду, сказав: «Я зроблю так, що сніжок рипітиме, щоб ви, зайці, чули, коли хтось буде до вас підкрадатися». Як сказав, так і сталося. Відтоді сніжок і рипить, тобто попереджає зайців та інших беззахисних звірят про небезпеку. Ось так, рип-рип, хтось іде, пильнуй. Дітки, цікава казка. Що сталося із зайчиком? Так, зайчик злякався мисливця і заблукав у лісі, і не зміг знайти стежку додому. Як дідусь Мороз допоміг йому і решті звірят? Правильно, Дід Мороз і зайчик разом знайшли стежку до заячої хатки, а ще Дід Мороз зробив так, щоб сніжок рипів, щоб зайці та інші тварини чули, коли хтось буде до них підкрадатися. Дітки, хочу запропонувати вам намалювати щасливих зайчиків-пухнастиків. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, біла, чорна, пензлик, водичка і серветка. Починаємо працювати.
Погляньте, як можна зобразити зайчика. Беремо пензлик, білу фарбу. Малюємо великий овал.
Це тулуб нашого зайчика, і маленький овал. Голова. Тепер домальовуємо два довгих овальних вушка, кругленький маленький хвостик і лапки. Зафарбовуємо. Для другого зайчика нам спочатку необхідно змішати фарби. Беремо більшу частинку білої фарби і додаємо трішки чорної і змішуємо. У нас вийшла сіра фарба. Так само малюємо і другого зайчика. Коли фарба підсохне, малюємо цяточки, очі і носик чорною фарбою.
Подивіться, які гарні зайчики вийшли у мене. А зараз пропоную вам намалювати своїх. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилось. До побачення!